Липи та горобини посадили учні 24-го ліцею у Житомирі. Акція під назвою «Смартмоб школярів. Парасолька для планети» відбулася у рамках Європейського тижня сталої енергії. Серед учасників семикласниця Валерія Хмара.
Саджуємо горобину, тому що вона має жарознижувальну дію і протизапальну. Ось, наприклад, посадили ми це дерево, і я хочу, щоб воно дало нам більше кислорода і дало нам жити. Будемо дивитися за ним, будемо кожного дня поливати, слідкувати за ним, одобряти, ну, взагалі за ним піклуватися.
Вперше в такій акції, взагалі в енергетичному патрулі беруть учні 7 В класу, ми їх вперше долучили до цієї акції, але діти дуже стараються, їм це подобається. І от вони сьогодні розказували, що в межах і роботи енергетичного патруля вони розуміють, що для воєнного стану збереження енергії і ресурсів планети – це надзвичайно важливо, як для держави, так і для нашої країни, так і для кожного із них.
Висадити дерева на території 24-го ліцею вирішили, бо заклад має екологічне спрямування та завжди підтримує такі загальноміські акції.
Ідея цього смартмобу полягає в тому, щоб разом з учнями шкіл, дітьми висадити дерева і таким чином показати своє дбайливе ставлення до навколишнього природнього середовища.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.